Вона всім українцям до лиця, вигадлива пастельна чи барвиста, дівчатам милим, хлопцям молодцям довершена, принадна, промениста. Не всім під силу праця вишиття, хвала рукам і шана за терпіння, бо з молитов, думок про майбуття прийшло до нас незвичне це творіння. Символіка, що йшла через роки, щоб стати добрим оберегом спадком, оте тепло дбайливої руки, що гріє сивочубого й малятка. Її шануймо всюди й повсякчас, у горі, в радості, в блаженстві, в лихолітті, бо вишиванка всіх єднає нас, українців, що розкидані по світі. Автор Оксана Сметанюк. Такий гарний вірш про вишиванку сьогодні дуже доречний до нашого свята, Дня вишиванки. Хочу всіх привітати, побажати, щоб кожен українець завжди з гідністю носив нашу святиню, сорочку-вишиванку, наш оберіг, і завжди носив її не тільки на собі, але й в душі. Зі святом, Україна!